Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Знайте, що ви наповнюєте життя кожного дорослого щирою радістю і теплотою, а ваші посмішки освітлюють нашу батьківщину в цей тяжкий час. Отже, в рамках нашого проекту пропоную вивчити рухи таночку «Розквітай» з побажанням перемоги для нашої України. Отже, починаємо. І перша вправа – середня стійка, руки внизу, похитування з ноги на ногу, виконуючи напівпружинку та нахили голови. Друга вправа – колові рухи руками почергово. Права рука починає рух до лівої, а потім вгору і навпаки. Малюємо всього чотири кола. Третя вправа – крила. Двічі імітуємо мах крилами. При виконанні всіх вправ продовжуємо похитування. Наступна вправа – світло в очах. Руки підіймаємо до очей, потім в сторони. Рухи виконуємо плавно та чітко. І п'ята вправа. Ніжками робимо приставний крок, руками оплеск. Спробуємо виконати ці рухи під музику.
Об'єднались для кращої долі, діти сили, свободи і волі. Об'єднались для кращої долі. Так швидко дорослими стали ми. Навчились крізь темряву бачити сни. Але в мене є крила, але в мене є віра. І світло в очах моїх назавжди. Обійми, дай руку, будь поруч, мрія єдина, щаслива, квітуча моя Україна.
Далі на приспів піднімаємо руки вгору, виконуємо нахили вправо, вліво та поворот. Потім знову нахили. Та притискаємо руки до грудей і розводимо їх в сторони. Далі повторюємо оплески з приставним кроком. І знову нахили.
Наприкінці притискаємо руки до грудей та відводимо в сторони по одній і створюємо долоньками та пальчиками сердечко. Спробуймо рухи приспіву відтворити під музику.
Розквітай, дай мені надію, розквітай, в людях твоя сила. Настане час, ти зацвітеш, птахи співатимуть, як вперше. Розквітай, розквітай, моя, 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 розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна, Україна, Україна.
Друзі, тепер поєднаємо вивчені нами рухи в таночку «Розквітай», і буде дуже чудово, якщо ми ще й разом будемо співати.
Для кращої долі так швидко дорослими стали ми. Навчились крізь темряву бачити сни. Але в мене є крила, але в мене є віра, і світло в очах моїх назавжди. Обійми, дай руку, будь поруч, мрія єдина, щаслива, квітуча моя Україна. Розквітай, дай мені надію, розквітай, в людях твоя сила. Настане час, ти зацвітеш, птахи співатимуть, як вперше. Розквітай, розквітай, моя, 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 розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна, Україна, Україна.
Друзі, чекаємо на ваше відео, а ви пам'ятайте, ви наше майбутнє, продовження не тільки нас самих, нашого роду, нашої держави, продовження України. До зустрічі!